А, так, де моє? Оце моє.
Все добре.
Вау, клас. А це подарунок
За те, що довго не
Екстра стрес, екстра money.
за те, що ми чекали. Угу.
Безкоштовний пиріжок.
Безкоштовний пиріжок мені на ніч, щоб я не сильно худіла, бо я дуже
Да.
Щоб ти не розстраювала.
сильно.
У нас
А що
Ти, а щоб я...
тепліше.
у тебе така мала кришечка?
Дивись, fresh, chicken, в нього кришечка маленька, далі все велике.
Кришечка це.
Fresh chicken і сніданок. Що це? Fish, chicken, корона. Дивись, дивись, який в мене прикольний
А ти отут можеш відкривати.
Я бачу.
дозатор. Дозатор задоволення. Тут.
Їм за три укуса. Ти знаєш, я довольний.
Ну, воно таке, тутешне. Довольно пойдет?
Дуже смачно.
Оля, я таке люблю.
О, бач?
Нагетси рибні.
Класно, мені дуже подобається. Дуже смачно. Я про нього дивився тільки в Тіктоці.
Да.
Big Tasty – це велика смакота, да?
Да. Українське слово "тісто", виходить, пішло від
І ти впевнена, що українська мова молодша від англійської?
закордонного тесті.
Що, наоборот?
Або наоборот, точно. Вони скуштували наше українське тісто.
А скільки тобі вийшов твій заказ? Цікаво.
Дорого.
469.
500 гривень. Це скільки в мене коштує одне відео рекламне. В общем, був у Києві, ходив в Макдональдс. Вон такі діла.
Вон, берите соус, если хотите.
Картошка без сала, без цибулі. Не то.